На вулиці Федьковича з даху впав парапет. Огорожа вагою понад 20 кілограмів поцілила у заднє вікно автомобіля. Водій одразу ж зателефонував на гарячу лінію міста.
Представилась Людмила, я пояснив, хто за то відповідає. Вона сказала, ми вас прийняли, відповідати ніхто не буде, тому що це ваші проблеми. Я кажу, якщо б було людину, хтось це. Ну, сказали, що проблеми людей і нікого вони не цікавлять. Я спитався прізвище, фамілію, з ким я розмовляю, вона кинула трубку.
У диспетчерській пояснюють, це людський фактор. Працівницю гарячої лінії покарали, проте з іншої причини.
Її було покарано те, що вона не надала відразу допомогу, що вона треба було, може, конкретно більше взяти дані цього мешканця, але вона попросила зателефонувати ще раз, тому що не було достовірної інформації.
Будинок номер 10, з якого впала металева огорожа, належить до ЛКП навколо базару.
Внаслідок важких, скажімо так, погодних умов з приводу того, що днем іде протаювання снігу на дахах, який затримується на снігозатримувачі, а зимою підмерзання, ну і в зв'язку з тим снігозатримувач відійшов від кріплення.
3 роки тому дах ремонтувала фірма. Вони і встановили металеві парапети. Дали гарантію 10 років. Тому за шкоду, завдану водієві, відповідає підприємство, а не ЛКП. На даху будинку стоїть ще 9 таких конструкцій.